Так, друзі, всім привіт! Я хотів просто сказати, що я буду інколи викладувати відео там про е, амонкасиків, оцей серіал там. Ото я викладував вже дві серії, як там Амонка світло починив, як він там машину часу робив. Коротше, можете зайти на мій канал, подивитися. Інколи буду викладувати. Думаю, а що б мені, як, ну, як я з цей придумав оці серіал про амонкасики. Думаю, а чого б мені щось не познімати таке, наприклад. У мене, у мене шість отакі амонкасики, я можу щось познімати з ними. І от вирішила такий міні-серіал зробити. Там буде серії викладуватися. Ну, все таке. Так що, друзі, всім до побачення, всім пока.